Зніму коротесеньке відео. Доброго дня. Зніму коротесеньке відео про такий от моторчик файний. Golden Motor HPM3 кВт. 72 вольта, 0,3 кВт. Ну, то не важливо. Так, тут ми маємо. Я зробив плиту перехідну, він дещо інший вигляд має. Це саморобна штука. Так, і вал це теж саморобний. Вони є з таким валом, але це трохи інший. А штука заключається в тому, що з заводу цей мотор йде, ну, трохи недоробленим, скажімо так. Чому так? Значить, в общем, маємо тут статор і ротор. Ротор виглядає як диск. З одної сторони диску приліплені магніти. Це аксіальний мотор. Ззаду стоїть підшипник, який тут регулюється. То не видно. Зараз може поверну. Ну, його взагалі не було видно, але він там є. Так? І на нього приходяться осьові нагрузки. Ротор притягується статором в цю сторону. Тут мав би стояти опорно, як то називається, радіально-опорний підшипник. Тут стоїть радіальний. Ось. Для того, щоб цей мотор нормально працював, сюди потрібно ставити радіально-опорний підшипник. Тоді будемо мати довгі літа, як то кажуть. А так він довго робити не буде. І деякі люди проводили випробування, там на форумах я читав та відео дивився. На холостому ходу, припустимо, він має потребляти, ну, він потребляє 4 ампери, так? Ток холостого ходу. Якщо змінити підшипник на радіально-опорний, то ток холостого ходу падає до 3 ампер. Тобто цей мотор трохи треба змінювати. Такі підшипники є. Є у СКФ, є інші. У СКФ є закритого типу з пильниками. Інші мені траплялися лише, ну як траплялися, я шукав, підбирав, лише траплялися відкритого типу. Це 70 7304, так.
Там стоїть 6304, а потрібен туди 7304. Розміри в 1 на 1, але він радіально упорний. Підшипник від СКФ коштує 750 гривень. Навіть не знаю. Інші мені не траплялися з пильниками. Щоб були пильники, а так як він буде стояти знаружи, то тут буде затягувати повітря вместе з пилом, то не є добре. Ось таке відео. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коменти. До побачення.